Якщо ти живеш сьогоденням, то ми запрошуємо тебе до нас. 20:30, YouTube канал Сергій Шелудько, прямий ефір, підтримку Збройних сил України. Так що, друзяшки, лотерейка, розіграш смакоти і красоти, ну а також спілкування та українські пісні. І всього-навсього за 200 гривень можна виграти один із цих призів. Це до нас приїхали з Італії, тут шампанське панатоне, тут також набір отакий красивенної італійської продукції, також шкатулочка від військового з Баришівки від родини Березіних, також отакий ось, я не знаю, як воно правильно називається, панна якась там ківш, який також можна виграти. Ну а також три гільзочки з вертушечок наших Мі-24, Мі-17 і Мі-8. Ну а також два кошика від Лесі Петрівни. Там є сальце, таранчук і оселедець товстолоба і до оселедчика, ну а також є й консервочка. Так що чекаємо на вас.